Ознайомлення дітей з аплікацією розпочинається з третього року життя і продовжується в кожній віковій групі. На п'ятому році життя в дітей помітно зростає сила рук, точність рухів, що стають більш координованими. У цьому віці малята прагнуть діяти самостійно, та для реалізації задумів їм необхідні допомога і підтримка дорослих. У цей період у дітей розвиваються процеси довільного запам'ятовування. Вони навчаються розрізняти досить складні форми за допомогою зору і дотику, зокрема називати геометричні фігури – круг, квадрат, трикутник, прямокутник та використовувати овал і трапецію. Обстежують предмети та окремі їх частини, вдивляються в елементи візерунків. Важливо аналізувати з дітьми предмети, які складаються з кількох частин, визначати форму і величину кожної з них, доповнювати зображення готовими дрібними деталями. Одним із ключових ускладнень аплікаційних робіт у середній групі є оволодіння технікою розрізання паперу ножицями. Насамперед, дітей навчають правильно їх тримати. Великі і середні пальці в кільцях, вказівний притримує ножиці знизу, кінці лез спрямовані від себе вперед, в іншій руці папір. Демонструючи прийом розрізання паперу, слід показати, як розкрити леза ножиць на початку, піднявши верхнє кільце великим пальцем вгору. Після цього лівою рукою треба вкласти вузеньку смужку паперу між лезами, натиснути на кільця ножиць, звести леза, розкрити і закрити їх. Необхідно донести до свідомості вихованців обов'язкове правило: в жодному разі не можна бавитись ножицями, піднімати їх до обличчя, розмахувати ними. Починають із розрізання вузьких смужок по прямій одним рухом лез. Ці папірці не наклеюють, а використовують в іграх дітей. Ширші смужки розрізають по наміченій прямій лінії, просуваючи леза ножиць вперед. Наступним кроком буде розрізання по косій, відрізання кута прямокутника, потім двох верхніх кутів.
Після засвоєння цього прийому можна приступити до розрізання квадратів по діагоналі. Наприкінці навчального року можна перейти до оволодіння прийомом заокруглення кутів. Для дітей це досить складний прийом, бо рухи лівою і правою рукою треба виконувати різні, але одночасно. Діти цієї вікової групи опановують насамперед предметну та декоративну аплікацію. До сюжетних зображень їх підводять лише в колективних роботах. Одним із Предметна аплікація. На початку року закріплюються навички, якими діти оволоділи в молодшій групі. Це користування клеєвим пензлем, змащування клеєм уже готової вирізаної форми та приклеювання на основу. На початку ознайомлення з новим прийомом вирізування ножицями можна помітити погіршення якості аплікаційних робіт. Діти не відразу опановують нову техніку, тож формувати це вміння слід упродовж року. Навички вирізування вимагають тривалого вправляння, достатньо розвиненої координації рухів рук, здатності ритмічно діяти ножицями, що передбачає впевнене положення пальців у кільцях. Цими навичками діти починають оволодівати з першого кварталу навчального року. На оволодіння найскладнішою навичкою заокруглення кутів потрібно значно більше часу. Згодом перед дітьми ставляться складніші композиційні завдання, і в предметних зображеннях вводиться більше деталей і не лише основні. Декоративна аплікація. Заняття з декоративної аплікації проводять 1-2 рази на квартал. Вона дає дітям можливість навчитися розташовувати елементи візерунка залежно від форми основи так, щоб він підкреслював цю форму. Як і в молодшій групі, діти заповнюють рослинними чи геометричними елементами кути квадрата, приклеюють елементи орнаменту вздовж його сторін. Але варто пропонувати їм заповнити і середину. Новим в цьому віці буде більший обсяг роботи та дрібніші деталі 8-12 елементів. Зовсім дрібні або тоненькі деталі чотирирічній дитині приклеїти непросто, тому їх пропонують домалювати або не використовувати. В середній групі дітей навчають розташовувати візерунки на крузі для ознайомлення із цією формою. Оздоблюючи краї тарілочки, малята вчаться дотримуватись однакової відстані між елементами.
Сюжетна аплікація. Упродовж року підводимо дошкільнят до створення нескладних сюжетних композицій. Кожне заняття має звучати для дітей по-особливому. Наприклад, на одному малята розрізають квитки, які використовують у грі театр, на іншому виготовляють чеки для гри в супермаркет, потім створюють рамку для портрета ведмедика. За рахунок таких сюжетних ходів підсилюється їхній інтерес до виконання аплікацій. Цікаво дошкільнятам цього віку і виконувати зображення на готових силуетах. Робота дитини ніби оживає та здобуває мотивацію. Вихованці середньої групи можуть складати аплікації з готових та самостійно вирізаних форм. Готуючи малят до заняття, обстежуємо з ними об'єкти зображення, здійснюємо зоровий і дотиковий аналіз. Крім закріплення знань про колір і форму, звертаємо увагу вихованців на величину, кількість і розташування частин, на дрібні деталі. У процесі аналізу предметів діти помічають взаємне розташування частин, різні відтінки одного кольору. Закріпити знання про форму, величину та колір допомагають такі дидактичні ігри. З яких форм складається предмет, яку частину заховали, що в цього предмета найбільше за величиною. Для успішного проведення занять з декоративної аплікації педагог має дібрати цікаві, доступні для вихованців методичні прийоми – наочні, словесні, ігрові, які не втомлюють дітей і сприяють розвитку їхньої творчості та самостійності. Щоб малята свідомо виконували завдання, їм потрібно добре знати об'єкт зображення, тож розглядання – важливий методичний прийом у навчанні аплікації. Показувати варто нескладні за будовою предмети, візерунки. Важливо дібрати для занять матеріали та обладнання потрібної величини, кількості та кольорів. Заняття починається з обстеження уже знайомого дітям об'єкта, зразка, картинки чи фото того, що треба відтворити в аплікації. Варіативність зразків створює можливість для прояву самостійності, пошуку власного художнього рішення. Важливу роль у занятті відіграє демонстрація способу створення зображення, особливо техніки роботи ножицями. Так, при вирізуванні та наклеюванні будинку вихователь показує, як виконати одночасно косі зрізи двох країв даху, згорнувши заготовку навпіл, або вирізати з одного прямокутника два вікна.
Усі наочні прийоми навчання обов'язково супроводжують коментуванням. Способи викладання на папері вирізаних форм зручно демонструвати на фланелеграфі або на дошці. Важливим етапом є розглядання наприкінці заняття разом із дітьми готових робіт. Педагог має привернути увагу вихованців до цікавих деталей, вдалих рішень, знайти за що похвалити кожного. Адже переживання ситуації успіху – це чудовий спосіб мотивації та невід'ємна складова успішного навчання.